Це артобстріл, це мінометні обстріли, це скиди з дронів, це працює авіація. І в період з оцим ти ще періодично попадаєш в стрілковий бій. І завжди я заходжу на позиції зі своїми людьми. У мене до цієї ротації всі мої підрозділи, які зі мною виїжджали, повертались живі і здорові, тому такий в мене позивний з'явився. От якщо чесно, на той період, якби мені хтось сказав, що станом на сьогодні я буду командиром роти, я буду офіцером, я матиму такий бойовий досвід за плечима, да, мабуть, я не то щоб не повірив, я жив в Кіровоградській області, працював на рибзаводі, відпочивав, займався мотоциклами, це була там одна з моїх улюблених видів заняття. Жив звичайним цивільним життям, як всі люди, тобі ж абсолютно прекрасно, гарно. Ну, якось сиділи так з товаришем, спілкувались, кажу, а пішли в армію? Пішли. Просто прокинулись зранку, поїхали в військкомат. Я такий-то, такий-то, хочу служити. На нас так подивились, типу, хлопці, ви щось натворили там і тікаєте від закону? Ні, все добре. В общем, забрали в нас документи на перевірку, подивилися, все добре, все в нас прекрасно, і буквально через 1,5 тижні я вже опинився у війську. От, якщо чесно, мені тоді здавалося, що я виглядав круто. Ну, типу, ти в формі, на тобі там модуль такий, це бронежилет другого класу захисту, на тобі шолом протиударний, такий з забралом, гарний, блискучий. І мені здавалося, що це круто, це класно виглядає. Якщо взяти фотографію зараз і фотографію тоді і подивитися, то це, ну, це якась дитина гралась, ну просто якась дитяча фотографія, а це вже якийсь дядько на війні. Якось так воно. У 2014 році почалась коли війна, я підписав контракт, тому що тоді на той момент військовослужбовці строкової служби на війну не відправляли, не пускали, не дозволяли. Я, в принципі, міг просто звільнитися додому. Тобі ж дослужити ще трошечки і все одно піти додому. Ні, я розумію, ну як це я можу піти додому? В країні війна, а я піду додому. А хто тоді це буде робити?
Там висить. Воно буде в цей комірець, буде в комірець. Ти його просто встав, ну, типа, крепко. І все. Ти його береш і на себе давиш, поняв? Так же само кидається спека.
Коли почалось вже повномасштабне вторгнення, я прокинувся від вибуху, від такого доброго великого вибуху. І перше, що в моїй голові було, перше я сказав, що це не покришка від фури, це 100%. Друга моя думка була в голові, що все-таки вирішила ця людина, якщо її так можна назвати, піти на нас війною. Потім я вийшов зі спальні, вийшов на кухню, відкрив балкон, подивився на двір, побачив ще мінімум, може, 3-4 прильоти ракет. Ну і, в принципі, все. Розбудив дружину, підняв дитину. Дружина також військова, але в іншій структурі працює. Дитинку, доціньку завезли до бабусі, я і дружина поїхали, і вона до себе, я до себе. Приїхав з розумінням того, що зараз почнуть прибувати мої резервісти. В мене мій підрозділ – це всі добровольці. Люди прийшли самі, розуміючи все те, що їх чекає. Ну, якщо відверто, частина не є бойовою в цілому, але наш підрозділ все-таки як не є, він є підрозділом, який виконує бойові завдання безпосередньо на лінії зіткнення. Найважче це було в нас Серебрянський наш ліс, який ми дуже любимо. Це артобстріл, це мінометні обстріли, це скиди з дронів, це працює авіація. І в період з цим оцим ти ще періодично попадаєш в стрілковий бій. І це все отак в одній системі, в одній кучі, це дуже тяжко. Тому що ти вроді йдеш на позицію, ти вже майже дійшов, а тут уже в тебе якийсь стрілковий бій починається, а тут уже танчик працює, а тут уже міномет прилітає. І взагалом оце все, це дуже тяжко в таких умовах зайняти позицію. Завжди я заходжу на позиції зі своїми людьми. Тому що, ну, як я можу їх відправляти туди, не знаючи сам, що там і як воно відбувається. Поверхнево десь там з КСП можна, дивлячись з дрона, трошки володіти ситуацією. Але коли ти сам все це розумієш, оцей кожен приліт, кожен вибух, коли ти там за якісь 100 метрів ліг разів 20, тому що треба перечекати все це, то я виходжу разом з людьми. Трошки прикручу. Коротше, 7 днів пройшло. 7 днів пройшло. Вийшли. Я от недавно на позиціях, сидячи в окопі, ти сидиш таки в окопі, воно холодно, воно пісок, там ти заморився, все, але ти розумієш, що ти в себе вдома, ти на своїй землі. І ти розумієш, що там через дорогу сидить така сама, наче людина, теж військовий в якійсь мірі, але за що він там сидить? От для мене це незрозуміло. Ну, я просто того, що я бачу, деяких просто змушують, але не всіх. Деякі просто йдуть за гроші. Ну, по-перше, я ідейна людина. По-друге, ну, якщо кожен з нас скаже, Ну, це не моя справа. А чия тоді справа? Це наша держава, це наша країна, це наша домівка. Тут наші близькі, рідні, друзі. Як можна сказати, що от воно там якесь не моє, чи я цього не буду, бо я боюсь. Ну, відверто бояться всі воювати, але все одно це треба робити. Наші землі треба повертати, наших людей треба повертати додому. Тренуйтеся, вчіться, доки у вас є змога. Ну, поки ви маєте на це час. Як би воно там не звучало правдиво, реалістично, ворог тренується, ворог не чекає. Тому я раджу і вам не чекати. Тренуйтесь, ну, хоча б якісь базові моменти вивчайте. А майбутньому поколінню, яке, якщо мене колись десь побачить, хочеться сказати тільки одне: цінували те, що їм залишиться після нас, якою ціною воно це все повернулося. Це дуже нелегка і тяжка справа. Хочеться, щоб не забували і цінували, тому що зараз буває інколи десь там недорозуміння, особливо в молоді. Вони не розуміють загалом, що відбувається. Абсолютно далі буду служити державі. І я не збираюсь поки не на пенсію, не помідори садити. Це не моє, я не буду цього робити.